В Одесі запровадили цілодобове чергування комунальників у бомбосховищах, які перебувають у власності міста.
На даний час в бомбосховищах цілодобове чергування. Людина знаходиться так як і в денний час, так і в нічний час для вільного доступу. До того, як не було посиленої атаки з Російської Федерації, то чергування проводилось лише тільки на день, так як вночі була введена комендантська година і періодично приходили наші працівники до початку комендантської години і перевіряли наличчя маргінальних осіб, які могли приводити бомбосховище у незадовільний стан.
Крім проблеми із зникненням речей з бомбосховищ, це вирішить іще одну – доступу в ці самі сховища, на яку часто скаржаться одесити.
Зачастую был в центре, там тоже в некоторых местах написаны таблички, но бомбоубежище закрыто на замок. То есть в основном открыты паркинги. Это первое бомбоубежище, в котором я, наверное, побывал за все это время.
Ну а зараз під час оголошення повітряної тривоги приміщення будуть одразу відчинятися. Відповідальними за це будуть якраз чергові.
Не только я, а все мы чергуем по четыре години, мы смотрим за порядком. Э, Когда идет сирена, мы м, принимаем людей, м, размещаем их на місця, показываем, где что находится.
Щоправда, така система працюватиме тільки в укриттях, які належать місту. Всього на балансі міських ЖКСів їх шістдесят сім. Ось одно з них на Троїцькій.
Вот, кстати, сейчас у нас повітряна тривога. Сейчас побачите, сколько людей приходить до нас. Идем. Це у нас водичка, на случай чого, якщо вдруг не буде води, щоб люди могли помити руки, і є питьова вода.
А сьогодні людей тут зустрічає ще й маленький песик-комунальник. У невеличкій жилетці, все як треба. Вже за п'ять хвилин після початку повітряної тривоги сховище було майже повним.
Ну, проходьте, проходьте, будь ласка, присаджуйтесь. Встречаю людей, то есть она не агрессивная, она идет на, как вам сказать, когда человек ее зовет, она идет на контакт, общается, да? Зовут ее Ирка, кстати.
Після того, як Росія почала посилено бомбити об'єкти інфраструктури нашої країни, одесити стали більш уважно ставитися до повітряних тривог. А комунальники закликають більш дбайливо ставитися до цих приміщень, а значить і до оточуючих людей.
На відновлення даних захисних споруд було потрачено багато зусиль для його приведення в надлежний технічний та санітарний стан. Було проведено дезінфекцію, дератизацію даних приміщень для того, щоб люди могли знаходитись там цілодобово. А також було обустроєно лавами та всіми необхідними средствами, які повинні там знаходитися. Потрібно поводити достойно в даних приміщеннях і використовувати їх за призначенням.